До десяти років за ґратами з конфіскацією майна загрожує співробітниці податкової служби за хабар за виключення підприємства з категорії ризикових. Так, одне з сільгосппідприємств області віднесли до ризикових та заблокували податкові накладні, що стало на перешкоді подальшій діяльності. Оскільки директор перебував на військовій службі, його знайомий зателефонував до тридцятитрирічної головної державної інспекторки одного відділу головного управління Д П С. Посадовиця пообіцяла вирішити питання виключення підприємства з категорії ризикових та блокування податкових накладних за півтори тисячі доларів та півтори тисячі євро. Під час отримання другої частини хабаря податківицю спіймали на гарячому та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі їй повідомили про підозру. Посадовиця знаходиться під цілодобовим домашнім арештом.